Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти.
Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки вже з народом українським в Україні.
Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний. Рідний наш прапор високо несім, хай він у славний квітне усім.
Гляньте, на ньому волошки цвітуть, гляньте, жита в ньому золото ллють, жита й волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний.
Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець — це що? Що я маю? Символ України. Немає в світі більш святого, не буде ніколи. Відкрий небо голубого над пшеничним полем.